Привіт, дівчата! На зв'язку Одеса. Дякую за публікацію моєї історії.
Привіт-привіт.
Тепер у мене є її продовження і, чесно кажучи, ситуація стала ще цікавішою. Я вирішила не втручатися в життя сестри, хай робить, що хоче. Але, як завжди, є одне але. Не так давно до неї приїхала подруга з маленькою донькою. Вони з прифронтової зони, і її чоловік загинув.
Це сумно. Слава Україні, слава нашим героям. Дякуємо за захист. Якщо хлопці ви і дівчатка нас дивитеся, ми вас любимо. Муа. Бережіть себе.
Вони поселилися в мене, і я була не проти. Та потім почалося. Сестра вирішила активно знайомити подругу з військовими, давати їй поради, як поводитися, як тиснути на жалість, як просити гроші і навіть маніпулювати дитиною, бо їй потрібен, цитата, тато у формі.
Очманіть.
Я в шоці. Я думала, що ця дівчина просто відкине всі ці поради, але ні.